двадцять сьомого вересня Кривий Ріг провів в останню путь свого захисника Віталія Бродовського. Він був мужнім воїном своєї держави, проте у боротьбі за незалежність його життя обірвалось назавжди. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі та близькі чоловіка. За мирного життя чоловік працював помічником машиніста тепловоза. Під час роботи показав себе як справжній професіонал своєї справи. Кожен, хто був знайомий з Віталієм, описують його як прекрасного друга, відповідального чоловіка та люблячого батька.
Я його дуже добре знав як людину. Е, Він був дуже доброзичливий, відповідальний, е, готовий всім прийти на допомогу, нікому ніколи не відказував. Як військовослужбовець е, з перших днів війни він прийшов, мобілізувався до мене в роту, але, на жаль, під час останнього завдання Віталій Бродовський дуже отримав тяжкі травми, і після чого його з нами вже більше немає. Е, Він віддав все найцінніше, що в нього було. Е, Слава герою! Пускай спочиває з миром.
Захисник воював у складі військової частини Т нуль чотириста, боровся з ворогом у якості водія-механіка монтажного взводу. Сміливо давав відсіч окупантам та звільняв від них нашу країну. Але під час виконання бойового завдання на Оріхівському напрямку отримав поранення несумісні з життям. двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року серце мужнього воїна зупинилось назавжди.
Він казав: мамо, ти не переживай, я тебе догляну. А теперечки, що робить? Скажи. Я кажу, він сина навіть на ножки не поставив. Я оце казала, кажу, сина би свого на ножки поставив. Що таке дванадцять років? Що? Йому батько треба.
У загиблого воїна залишилась мати, дружина та син. Свій останній спочинок Віталій Бродовський знайшов на центральному кладовищі, поряд з іншими полеглими захисниками. Слава навіки герою та співчуття близьким. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.